За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Добрий день. Запрошую вас до Черкас на матч, що закриватиме другий тур української прем'єр-ліги. Є підстави вважати, що наш поєдинок буде мати свій неповторний ігровий шарм. ЛНЗ приймає Олександрію, і я б висловив обережне припущення, що це той випадок, коли футболу точно буде більше, ніж боротьби. Цікаво, що у стартових складах обидвох команд є центральні захисники, які приєдналися до своїх колективів саме влітку. Артем Шабанов, досвідчений тридцятидворічний центрбек, у сьогоднішньому матчі утворює пару із Копиною. Безера, чи дістане м'яч бразилець? Так. Один в один проти Айді Дайко. Безера прострілює. Це хороший шанс. Шулянський пробиває, але не влучає по воротах. Бачимо, що рейд лівим флангом, потім одразу рейд правим флангом від Олександрії. Це те, чим поки що запам'яталася атака команди гостей. Мартинюк. Бачимо спроба ЛНЗ високо зустріти суперника численною групою футболістів. І завершується це успіхом. Удар по воротах. Стрибає Георгій Єрмаков за цим м'ячем, але Яшарін не влучає у площину. Це не перший удар по воротах від ЛНЗ. Кучеренко. Ну і зараз є простір, куди вривається Марк Ассінор. Це Ейнел Суареш. Марк Ассінор паралельним курсом набігає. Зараз шанс для Олійника, і він пробиває і пробиває в площину. Треба добивати. Добиває Олів'є Тіль, удар заблоковано. О, найнебезпечніший момент ЛНЗ, здається, за ці, ну, майже тридцять дві хвилини вже першого тайму. Вони виконали обидва, якщо не помиляюсь, там понад дев'яносто передач. Але питання в тому, наскільки ці передачі були із просуванням, із загостренням. Підбирає м'яч зараз Олійник. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротах. Пробиває Марк Ассінор на місці Георгій Єрмаков. І ще один хороший момент для ЛНЗ на тридцять шостій хвилині цього матчу. І вчорашній матч Шахтаря і Полісся, де у першому таймі обидві команди проводили вимушені заміни. Травм більш, ніж достатньо. Кравченко, кросова подача із правого флангу. Через себе зараз пробиває Шулянський! І ще й коригує там Ковалець, здається, м'яч ударом головою. Але попри серію ось цих впливів на м'яч Євген Кучеренко таки реагує. Хороший момент зараз народжується в Олександрії. Саліху не забивав жодного м'яча на професійному рівні, попри те, що зіграв в дорослому футболі вже більше п'ятдесяти матчів на той момент. Непоганий момент Філіппов!
Не забиває Олександр Філіппов. Дуже хороший момент. І як його зараз знайшов партнер передачею, це був Безера. Підіймає м'яч зараз Кравченко, удар по воротах, і Кирило Ковалець забиває м'яч. А що я вам говорив про Микиту Кравченко? Це ж його результативна передача, якщо я не помиляюсь. Дочекаємося повтору. Ну і Кирило Ковалець. Минулий сезон не надто результативним був для нього, але цього сезону він розпочинає із забитого м'яча, наче обмиваючи так новий контракт, підписавши новий контракт із Олександрією, він починає його відпрацьовувати своїм забитим м'ячем. І вітання від Безерри, вітання від усіх партнерів. Ну і Кирило Ковалець, він дійсно в другому таймі, бачимо, кілька моментів уже мав. Кравченко натхненний своїм асистом зараз виграє єдиноборство. Безера по правому флангу летить вперед, зміщується туди Дайко. Безера точно може його пройти. Це... Це жовта картка за симуляцію для бразильця. Це первинне рішення Дениса Резнікова. Так, так. Ну, <laughs> все добре із акторською грою у Безерри. Принаймні, якщо говорити, от зараз не говоримо про епізод, чи малював він фол, давайте подивимось повтор і потім будемо робити висновок. Ну, домальовував, очевидно, домальовував. Перетнули ось цей психологічний рубіж у шістдесяту хвилину вже тренери, і заміни після нього вже будуть проведені. Шостак на Ковальця. І ще одна передача на Філіппова. Філіппов! Може пробити через себе. Філіппов пробиває не через себе, але знову повз ворота. Це вже третій шанс і другий по перерві. Хороший шанс для Філіппова. Удар по воротах. Смирний, якщо я не помиляюсь. Смирний або Шабанов. Зараз непогано вибігають Черкаси у контратаку. М'яч на правому фланзі Олів'є Тіль. Яшарі не пробиває, а зараз пробиває! На місці Георгій Єрмаков. Непогано зараз ЛНЗ реалізував ось цю численну рівність на окремому, на окремій ділянці поля. Ось ця стінка. Це дійсно щось цікаве, знов-таки за участі Дениса Олійника. На межі леза зараз пройшов Єрмаков, віддаючи цю передачу. Хороше рішення Юрія Капини в зону на Безеру. Безера!
І він забиває. Браво! Браво, Безерра! Але я б хотів відзначити і Юрія Копину в цій ситуації. Безерра, до речі, забиває свій четвертий м'яч в українській прем'єр-лізі і, відповідно, перший, ясна річ, у цьому сезоні. Ну, але його прискорення, його швидкість, його рвучкість на фланзі, вона дає результат. Ви знаєте, це звертає на себе увагу. Це той бразильський легіонер, який своїми діями на футбольному полі змушує до нього приглядатися уважніше. Подача виходить зараз Кучеренко. І на добиванні Калюжний, апеляції щодо влучання м'яча у руку, але це було, здається, за межами штрафного майданчика, навіть якщо було. Але передусім треба повернутися назад олександрійцям і відзахищатися. Момент! Моло Бесала пробиває, влучає у сітку, але й з зовнішнього боку. Свисток арбітра Дениса Резнікова. Епізод попередній, епізод, який викликав бурхливу реакцію олександрійців, зараз точно буде перевірятися на системі ВАР. Денис Шурман зараз вмикається у роботу у ВАР-фургоні. Авагімян підіймає голову, є можливість зіграти ліворуч на Шулянського, але інше рішення, він грає на Погорілого. Владислав, боротьба корпус-корпус із Муравським дуже складно. Ну і Олександрія дуже важливі три очки набирає. Олександрія розпочинає сезон із перемоги. Руслан Ротань дякує Андресу Карраско за цей матч. Карраско, відповідно, дякує Руслану Ротаню. Ну і Безерра, ви знаєте, після цього матчу ще один додатковий привід придивитися уважніше до цього бразильця.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.